Вітаю, друзі, ну звіздець, просто звіздець. Аж рве Банкову, бо е, представник Кіт Келлог, представник Дональда Трампа по Україні, сказав, що треба провести вибори в Україні, як тільки буде можливість, як тільки зупиняться бойові дії. Що почалося? Про це за хвилинку. А поки що підпишіться, поширте посилання на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, друзі, Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, прямо сказав, що як тільки перемир'я в Україні треба провести вибори, щоб була легітимна влада, яка, власне, займеться питанням миру. І тут вилазить міньйон, міньйон Володимира Зеленського, є такий Дімочка Литвин, у якого подружайка Лачен, я колись про них і розповідав і писав, ну, коротше, там тріо Мареничів, тріо голубців. Так от, е- і каже, ні, це неприйнятно. Ідея США не може провести вибори в Україні. При зупинці вогню ні, такий план, який пропонує Трамп, ні. Якщо його план – це лише припинення вогню та вибори, то це провальний план. Путіна не залякати лише цими двома речами. А я думав, що вибори там треба, щоб не Путіна залякувати, а щоб український народ в демократичний спосіб обрав собі владу. Президента, представницьку владу. Я думав, для цього вибори проводяться, а не для залякування когось. Вдумайтесь, залякування Путіна. Путін не злякається. Чому він має українських виборів лякатись? Це не зброя, це наше внутрішнє право. Це скріпить націю. Це продемонструє, що ми йдемо демократичним шляхом. Вас не лякає Дімочка Литвин, що Зеленського диктатором називають в Сполучених Штатах? Не в Росії, а в Сполучених Штатах. Не лякає? Чи вам аби війна? Ви на ній бабло косите. У вас криваві жнива, Дімочка. У голубців з Банкової криваві жнива. Тому голубці з Банкової проти виборів, проти припинення вогню. Бо це не залякає Путіна. Виборами нікого не лякають, крім диктаторів. І ви сьогодні, зробивши таку заяву, показали, що в країні існує зелена диктатура, диктатура Зеленського. І ви боїтесь, як вампіри світла, виборів, чесних, демократичних виборів. Боїтесь. Ви хочете вмерти навіть на тих посадах, триматись за ті крісла, за те криваве бабло, яке ви накосили в країні в криваві жнива. Це ваше. А ви, українці, мудрий нарід, можуть терпіти, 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 а потім терпець урветься. І полетять голубці з Банкової. Раз і назавжди. Одінуть на вас помаранчеві жилетики і будете відбувати, хто П Ж, хто двадцять п'ять, хто як, за те, що ви наробили з нашою країною. Вибори – це ж останній шлях вам врятувати ваші зелені дубки, бо інакше не допоможе нічого. Або лом в сраку, як Каддафі, або помаранчевий жилетик і пожиттєве. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.